Тренажер Т один – це сучасний тренажерний комплекс для навчання та тренування військовослужбовців під час вогневої та тактичної підготовки. Тренажер забезпечує навчання у стрільбі зі стрілецької зброї, гранатометів, протитанкових комплексів та тренування навичок злагодженості дій у складі відділень. Для тренування використовують макети зброї, яка обладнана лазерними модулями та системою датчиків. В макетах збережені всі масогабаритні та технічні характеристики штатної зброї. Також доступна можливість тренуватися з бойовою зброєю. Комплекти переобладнання легко встановлюються на бойову зброю, і її можна застосовувати під час тренування. Навчання проводиться за готовими сценаріями відповідно до вимог курсів стрільби Зе Се У, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції. Інструктор може створювати і власні сценарії тренувань різного рівня складності, має інструменти для керування умовами стрільби та для аналізу результатів. Відпрацювання тактичних дій на тренажері Т один проводиться з використанням системи вогню у відповідь під управлінням штучного інтелекту. Тренажер Т один може постачатися як стаціонарний комплекс, так і у мобільному форматі. Модульність тренажерного комплексу дозволяє створити окремі навчальні місця, наприклад, для підготовки розрахунків Ес Пе Ге дев'ять, А Ге Ес сімнадцять, Ем Ка дев'ятнадцять, Браунінг Ем два або підготовки операторів Ен Ел О чи Джавелін.
Тренування на тренажер Т один механізоване відділення дає змогу одночасно залучати до навчання десять бійців із різними видами зброї. Його головна перевага – це можливість одночасного застосування всього озброєння механізованого відділення, як стрілецького, так і гранатометного, включно з усіма зразками іноземного озброєння, яке застосовується силами оборони України. Вся бойова обстановка відображається на одному екрані в єдиному три де-просторі для всіх стрільців, що дозволяє командиру ефективно керувати вогнем відділення.